Дві штурмові атаки російських окупантів відбили прикордонники та військовослужбовці Збройних сил України під Бахмутом. У бою ліквідували 20 окупантів, повідомляє Держприкордонслужба. Авіацію, ракетами С-300, реактивними системами залпового вогню, артилерією та мінометами російські окупанти били по 12 населених пунктах Донеччини минулої доби.
Три ракети С-300 ворог випустив по селу Богатир. Пошкоджено 5 приватних будинків та об'єкти інфраструктури. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Внаслідок артилерійських обстрілів маємо пораненого у селі Ласточкине.
Градами російські окупанти били по Авдіївці. Під обстрілами перебувала й Курахівська громада.
Утром только артиллерийский обстрел населенного пункта Курахівка. Без постраждалих і руйнувань. Працюють і комунальні служби, надається і гуманітарна допомога. Працює лікарня.
Минулої доби з зони активних бойових дій співробітники ДСНС вивезли 6 людей. До евакуаційного потягу в Покровську доставили ще понад 20 жителів області, серед них 4 дитини. Олександра Зос, Максим Бондарів, Суспільне новини, Донбас.